Приветствую вас на моєму каналі. М, Оказався в Дніпрі і частенько проїжджаю мимо цієї площадки. Тут аграрна площадка, теж багато інтересних всяких е- агрегатів є. Рішив заїхати, е, попитати, скільки що по чому стоїть. Здалека я побачив, наприклад, тут стоїть крючок на кун. Кум собі, е, кун е, купив собі куна, е, не пам'ятаю, тисяч сто вісімдесят він отдав. Цей ось сто шістдесят п'ять тисяч, в комплекті вже йде е, крючок. Е, Він йде на М Т З, Ю М З. Е, Также тут є хороша е, шлейфова борона. Це семиметрова. Я ніколи зблизька її не бачив. Оце бачиш, як вона йде. Получається, роги похожі, як на обичних оцих боронах. Ну, вона шатається на оцих звеньях. Ну, видимо, лучше рельєф там рівняє. Ну, по відео дуже класна робота. Е, Ця шлейфова борона сімсот з копійками стоїть. Ну, номер, номер як же ж оставить. Та ось сюди, ось, ось, ось номер е, власників цього майданчика я оставлю, по всім питанням до них дзвоніть. Є е, бочки оприскуватель трьохкубові, вони там з комп'ютерами, з усім, з усім гамузом, там мільйон триста, по-моєму, стоять. М, Також є е, дискові борони навісні, такі мощненькі. Тут, е, дивлюсь, такі здорові гайки, такі як у кума Берлима, ну, мощні стойки. Тисяч триста чи скільки, ну не помню. Зараз спитаю, скільки лійка. Е, Рум сто тридцять стоїть. Е, Також тут є дуже здорова е, три і два захват. Ну, це для мощного дракона. Е, Дискова борона чотириста тисяч. Вона з транспортним положенням. Е, Також немаловажне оборудовання, яке я хочу собі зробити. Е, Тут є рубящі катки. Е, Ці розкладні, це такими рубящими катками рубали. І тут, бачите, тут йде в одну лінію, тому що багато було спорів е, в одну або в шахматному порядку, тут йде в одну лінію. Е, Більше по статистиці моїй, е, собственній, що рубає лучше именно, е, коли но- ножі розположені в одну лінію. Е, Ну, честно сказать, по всім ценникам я не помню, що, що к чему. Ну, в общем, если когось щось заинтересовало, можете позвонить, вам розкажуть. Є е, глибокорихлитель, з виду він доволі мощний, глянь, наскільки він може засандалювати. А ну тут тягове зусилля хоча б десь сто двадцять п'ять коней треба, тому що три лапи капітально за- залазять, він каже, сто п'ять буде важкувато. М, Два є рихлителя, є плужок, е, такий, як наче він новий абсолютно. Э, Очень классный, с моей точки зрения, э, есть прицепний э, культиватор. Лапи ці пружинчаті, воно, бачиш, тут є е, права пружина, є ліва пружина, ну, щоб вони, щоб його не тягло в сторону, тому що ж, ну, пружина так вона тягне. Рама наче мощненька, колеса хороші. Е, Тут, е, тому що теж є спори, де ставити цю пружинну борону. Бачите, пружина стоїть е, сразу за е, лапами і потім прикатується, а іноді є наоборот. Спочатку сто- стоїть е, каток, а потім пружинна борона. І ще ось такі, я не знаю, для чого ці штуки, ну, доволі хороший захват у неї, та чотири двадцять так візуально. А скільки оцей рум?
Да. Оцей розкидач, да, на, на тонну шістдесят п'ять тисяч. Здоровий такий. На два диска, як положено. О, тут ще з гідровиходом, то есть включати його можна з кабіни, так як положено. Да, я ж правильно поняв? Есть дискатор, э, лущильник. Ну, диски наче нормальний, польський. Е, п'ятнадцять е, зелені стоїть. Ну, стан, судя по дискам, наче не дуже вона й вироблена. Рама я не бачу, щоб десь. А, ось ось видно, ось ось трошки якісь були ремонти. Таке ж напруга хороша. І бачиш, оці демпфера тут поліуретанові стоять, іноді просто резинові. Ну, мощна техніка. Ось ось шлейфова борона є одинадцятиметрова, є п'ятнадцятиметрова. Естественно, чим е, вона більша, тим дорожче стоїть і мощніший треба трактор. Ну, захват, у всякому случае, я ж кажу, по відео дуже, дуже серйозно вони рівняють землю, хороший такий агрегат. Е, Тут на цій площадці є дуже класний екскаватор. Е, У нього сто дев'яносто мотогодин наработки. К сожалению, людям пришлось його вивозити из-за цих обстоятельств. Е, В сімдесят п'ять доларів, короче, він стоїть. Бачиш, резина ще не зношена, та ну новенький, новий, абсолютно новий. На кабіні ще пленоч, в кабіні ще пленочка не встигла ізноситися. Конечно, класний, це дуже серйозний екскаватор. Гля, і в нього стріла получается телескопическая, то есть він глибину, я даже не знаю, яку глибину він заглублення може копати. Це якийсь агрегат, я даже не знаю, що це агрегат, якийсь інтересний такий сіль- сіль- сільськогоспагрегат, якийсь вентилятор, якісь рукава. Ну ж пишіть, хто в курсі, що це таке. Це таке, як <laughs> якийсь оприскуватель садовий, що ли, щоб між деревами проїжджати, или даже не знаю, що воно таке цікаве. Ну, в принципі, у нас е, в Дніпрі дуже багато площадок е, аграрних, поэтому, если вам відео, опять же, ж, е, казалось цікаво, не забувайте ставити лайк. Якщо щось понравилось, дзвоніть власнику. До новых встреч. Пока-пока.